Всім привіт! Це магазин Мотостор, і сьогодні відвантажуємо Horst G п'ятсот чотири C C U. Це найбільший трактор з кабіною в лінійці тракторів Horst. Двигун К М чотириста дев'яносто п'ять, чотири циліндри, п'ятдесят кінських сил. Давайте по комплектації. Спереду, бачите, шість противаг у цього трактора. Потужний підрамник, передні колеса на розбірних колісних дисках з пластиковими крилами, а розмірність коліс вісім і три на двадцять. Потужний, дійсно потужний, хороший передній ведучий міст. Подивіться, як він виглядає. Двигун з компресором, двигун, на двигуні, точніше буде так правильно сказати, встановлений компресор кондиціонера і компресор для пневмовиходів, і, можливо, хтось умудриться підкачати навіть колеса. Повітряний фільтр масляного типу з височенним циклоном, камери триста шістдесят, тобто одна камера ось тут стоїть спереду, дві камери по бокам і одна камера позаду. Кабіна на подушках, паливний бак з замком, з ключем, щоб ніхто не злив солярку. Розташований під зоною посадки, це зручно. Дзеркала, люк, магнітола. А, до речі, в одному з відеооглядів цього трактора показував, що тут навіть а, є така відділка під дерево а, всередині кабіни. Колеса задні дванадцять чотири на двадцять вісім, розбірний колісний диск, є два комплекта, два комплекта колісних противаг. Позаду склоочисник, камера, додаткове світло, примусова гідравліка, бак ресівера додатковий встановлений на цьому тракторі. Тут роздільна гідрованна, тут потужний задній міст, подивіться, який потужний міст, буксирувальний гак на два положення по горизонтальній і два положення по висоті. Навіска з єврокрюками, з єврояблуками, розподільник, подивіться, три канали, фари, все правильно, грамотно зроблено. Праворуч також дві сходинки, це плюс для цього трактора. Є інструментальний ящичок, вимикач маси, ну і в цілому все дуже-дуже-дуже гарно зроблено в цьому тракторі, як за таку ціну. Нагадаю, ціна тракторів Horst п'ятсот чотири з кабіною, з кондиціонером складає десять тисяч п'ятсот доларів. Так, це бюджетний трактор, звісно, можуть бути огріхи в фарбуванні, не все ідеально, але при цьому за десять п'ятсот ви отримуєте робочого коника, який зробить вам всю роботу на п'яти або десяти гектарах площі. Гарантія один рік, повний пакет реєстраційних документів надається. Саме цей тракторець відправляємо в дві тисячі двадцять шостому році до свого власника, тому він вже його очікує. Ну а ви, якщо хочете купити техніку, дзвоніть нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто і можете також стати власником Horst G п'ятсот чотири C C U за десять п'ятсот. Все, всім дякую за увагу, з вас лайк, підписка і обов'язково коментар.